Аби українські військові були мобільними на полі бою та могли ефективно виконувати завдання, волонтери благодійного фонду «Колеса перемоги» забезпечують їх автомобілями. Цією справою вони почали займатися ще з 2014 року. Продовжили свою роботу і після повномасштабного вторгнення російського ворога в Україну.
Наша армія з самого початку війни вона могла протиставити мобільність. І ця мобільність – це є автомобілі. Тоді, коли групи виїжджають, пересуваються туди, куди потрібно. І це можливість використання того ресурсу, який є в нас в Україні, в українців, в наших Збройних силах України, порівнюючи з тим, що, на жаль, але у москалів цей ресурс, він значно більший. І ця мобільність – це якраз є то, що потрібно забезпечити нашим воїнам.
Автівки на фронті захисникам потрібні перш за все для того, щоб евакуйовувати захисників чи перевозити боєприпаси. Транспорт має легко долати вирви та бездоріжжя, на яких хлопцям здебільшого доводиться працювати. Запити на потрібні автомобілі волонтери отримують від самих військових. Далі разом з небайдужими людьми з різних куточків Європи і не тільки, спільними зусиллями шукають авто.
Чим далі від України, тим кращий вибір автомобілів, тим менша ціна. Тобто, фактично на сьогоднішній день це Велика Британія. І там в Великій Британії також, там, чим далі, тобто в Уельсі там можна ще купити автомобілі, ті, які будуть, ну там, скажімо, баланс, співвідношення балансу і ціни, воно є значно кращим.
Перед відправкою на фронт бойові автівки обов'язково проходять технічне обстеження і тільки після цього потрапляють на фронт. Загалом за період повномасштабної війни волонтери фонду «Колеса перемоги» передали нашим бійцям близько 320 автомобілів. Ярослав Колодій розповідає, у волонтерській справі його захоплює бажання кожного допомагати.
Звичайно, оце те, що мене захоплює. Спілкування і бажання всіх допомогти в різних країнах. Ти дзвониш, і люди кажуть, ми не знаємо рішення, але ми подумаємо, потім віддзвонюють і пропонують рішення, і ти думаєш, вау, боже, це отак можна рішити, це так просто. Це дійсно захоплює.
Під час війни кожен має зрозуміти, яким чином він може бути ефективним, каже Ярослав. Необхідно це для того, аби якнайшвидше українці перемогли ворога в цій війні.
Долучайтеся так, як ви можете. Долучайтеся думками, долучайтеся діями для того, щоб якнайшвидше ми цю перемогу притягнули, вибороли.